Молоді та дорослі лозівські патріоти об'єдналися у День Соборності. Ввечері 22 січня вони пройшли урочистою ходою назустріч один одному. Кожна група мала свою половину державного прапору. В районі так званого Хреста активісти зустрілися та з'єднали стяг. Під жовто-блакитним прапором влаштували невеликий мітинг, де розповіли про історію свята. Як все відбувалося, бачила Анна Скрипник.
Молоді активісти Лозової зібралися біля пам'ятника афганцям. Саме цим хлопцям та дівчатам належить ідея урочистої ходи. Таким чином вони хотіли привернути увагу лозівчан до історії рідного народу і до одного з найбільших, на їхню думку, національних свят.
Це дуже велике свято для України, адже саме тоді вся Русь, тобто все, що вважалося раніше Руссю, об'єдналося під жовто-синіми знаменами.
Деякі лозівчани приєднувалися до учасників ходи, коли дізнавалися причину зібрання.
Ми повинні пам'ятати. Історію треба свою знати. Тому що наша Україна, вона така прекрасна, в неї така чудова мова, в неї такі прекрасні традиції. Як не жити щасливо на ній? І я так думаю, що ці хлопчики – це наше майбутнє.
З усіма охочими молоді активісти рушили у напрямку 4-го мікрорайону. Вони несли з собою 9-метрову блакитну половину державного прапору. В районі так званого Хреста учасники ходи зустрілися із старшими однодумцями, які мали жовту частину стягу. Символ України з'єднали на честь об'єднання східних та західних українців. Більшість лозівчан, яких ми опитали, підтримують саму ідею святкування Дня Соборності. Люди поскаржили, що їм бракує інформації про цю історичну подію.
Только что женщина подошла, говорит: я ничего не знаю, что это такое, что это єднання України, Запада и Востока. Это должно быть действительно праздник, который объединяет людей. И мне кажется, просто больше информации.
Утім, сама форма відзначень декого насторожила. Через участь у ході представників опозиційних сил частина лозівчан сприймали святкування за політичну акцію і проходили повз. На думку людей, День Соборності у Лозовій має стати загальноміським, менш політичним і більш організованим.
Ну, по крайней мере, не ночью. Хотя бы днем. Было бы больше людей. А так на среди ночи как-то не смотрится.
Учасник ходи Микола Сищенко покладає надію на молодих лозівчан. Говорить, що підтримуватиме будь-яку їхню ініціативу в організації наступних Днів Соборності та інших національних свят.
Ініціативи молоді, якщо ця ініціатива йде на користь України нашої, дуже позитивно, я підтримую їх, я їм аплодую, тому що без молоді у нас не може бути майбутнього.
За півгодини після зустрічі активісти розійшлися. Їхній мітинг пройшов мирно, сутичок з опонентами не було.